Виборча дільниця за номером шістдесят вісім чотирнадцять шістдесят шість сто дев'яносто виборчого округу у двадцять дев'ятій Хмельницькій школі. Дільниця звичайна, але частина виборців відрізняється від решти.
У нас люди є з поганим зором на дільниці, виборці, і часто вони приходять без супроводжуючого, через то треба член якогось виборця, щоб їм допоміг проголосувати. Ну і наші є військові строкової служби, які також приходять організовано, і це трошки створює невелику чергу, але ми це питання постаралися врегулювати організаційно.
сімдесят п'ять осіб тотально незрячих та людей з дуже поганим зором проживають у купці в цьому гуртожитку на вулиці Будівельників, двадцять два дріб два. Із сімдесяти п'яти – п'ятдесят інваліди по зору, це в тому числі й діти. Зазвичай їм привозили скриньку для голосування сюди, але цього року відмовили. Громада каже, пояснення таке, бо вони можуть самостійно пересуватися. Власне, самостійно вони пересуватися майже всі можуть, однак поглянемо, як долають люди з тростинами шлях у кількасот метрів до дільниці. Супроводжує першу частину виборців член правління місцевої організації УТОС Надія Зарицька. Ідуть дорогою, бо тротуар вузький, асфальт на ньому бажає бути кращим, на дорозі потік машин, обабіч припарковані автівки прибулих на ринок, перехід вулиці на сумлінні водіїв, яке буває різним. Голосування у гуртожитку значно полегшило б процес, але правила стосуються всіх. Тому не всі й прийдуть голосувати.
Хотів би сказати, що ми теж такі самі люди, як всі, просто що у нас вади зору і якби не, ну, не кожен має можливість. От сьогодні погода, ну, якби хороша така більш-менш. Люди поприходили, хто зможе, прийде, по-любому прийде, тому що громадянський вибір, ми так само маємо право вибрати президента, ми так само хочемо кращого життя, як всі. Але ж просто складно, що багато медичних справок треба, ну, так як згідно їх, ну, згідно з законодавчими виборчі дільниці. От. І нам дуже тяжко просто ці справки поки що там позбирати для того, щоб нам е, ну, якби принесли скриньку у гуртожиток. Хотілося б, щоб якось воно було попроще.
Сказали, треба довідка від врача і підписана, в общем, що двома печатками. І тоді брати тут з тою довідкою, йти сюди на дільницю, писати заяву, і тоді з паспортом, і тоді аж приїдуть до нас це. Це вже виходить, що треба коменданту чи комусь брати цю людину, вести в поліклініку, в поліклініку висидіти під кабінетом врач, чергу врача, бо без, без очереді не пускають. Тоді прийти, опять поїхати тут на дільницю, і тоді з цією людиною, з цими людьми така волокіта. І багато людей у нас таких є, що ну, хто прийде, а хто не прийде.
Довірена особа таких виборців має чимало обов'язків – знайти виборця в списках, зачитати і показати йому, за якими номерами в бюлетені який кандидат, де ставити галочку або ж факсиміле. Без сторонньої допомоги ці громадяни безпорадні, як і ще багато в чому. Скажімо, запрошення на голосування їх у гуртожиток принесли, але не вручили.
Нам принесли в гуртожиток і ті запрошення запхали в ручку дверну. Я чисто случайно їхала з села і ті запрошення побачила, і ті запрошення за- за- рознесла людям. Якби діти взяли ті запрошення, викинули, ми навіть би на запрошення не мали на голосування прийти.
Голова комісії не на камеру зізнається, часу було обмаль. Цього року кількість членів значно менша, ніж завжди, тож ледве встигли все підготувати до призначеного дня. Але і виборці з категорії особливих та члени дільничних комісій, де такі громадяни голосують, усі недоречності мають врахувати, аби ніхто не почувався зайвим у доленосному для всієї держави моменті.
Вчасно відкрилася і спеціальна виборча дільниця п'ять нуль один сто дев'яностого виборчого округу. За списком тут усього триста двадцять дев'ять виборців. Усі вони ув'язнені, а дільниця знаходиться в Хмельницькому слідчому ізоляторі. Специфіка голосування – стовідсоткова явка виборців, кажуть спостерігачі і виборчкомівці.
У нас наблюдається десь триста двадцять дев'ять виборців. Ну, явка, я думаю, що буде сто відсотків. На цю годину спостерігачі ніяких порушень не зафіксували.
Виборці йдуть чітко, по, по камерам їх водять, вони відпрацювали, другу камеру ведуть. Всі люди, які тут знаходяться, всі голосують сто відсотків.
Для засудженого хмельничанина Олександра це вже другі вибори за ґратами. Хлопець каже, жодних проблем із волевиявленням не було ані на попередніх парламентських, ані на позачергових президентських виборах. Словом, без тиску, без примусу, без підкупу, лише громадянська свідомість в реалізації громадянського права.
Кожна людина має право на свій вибір. І я не думаю, що тут примусово когось заставляють чи ще щось. Ми взагалі самі ніколи не було такого нюансу, що ми не відмовились від виборів. Ми завжди йшли на вибори самі.
За процесом волевиявлення у СІЗО також слідкували офіційні спостерігачі від Бюро демократичних інститутів і прав людини О Б С Є. Спілкувалися із виборчкомівцями, спостерігачами та виборцями. А от коментувати щось на камеру відмовилися.
А звідки пані?
У Хмельницькому слідчому ізоляторі також організували голосування для тих, хто не має права полишати камери. Це довічники та хворі на відкриту форму туберкульозу. Таких ув'язнених дев'ятеро.
То ми зараз беремо ту маленьку камеру, у нас є, тобто скриньку, Два чоловіка, один спостерігач і член комісії, і вони голосують на місці.
Спостерігачі й виборчкомівці прогнозують, якщо так піде і далі, то близько опівдня проголосують усі триста двадцять дев'ять виборців ув'язнених. Однак дільниця, яка належно працюватиме до двадцятої години. І тільки після закриття займуться підрахунком голосів. Обіцяють, що впораються так само оперативно, як і виборці.
За години чотири-п'ять справимося.
Доки матеріал готувався до ефіру, пенітенціарна служба області повідомила, що станом на дванадцяту годину на спецдільниці п'ять нулів один, що у Хмельницькому СІЗО, проголосувало сто відсотків виборців.
До виборчого процесу долучилися і ті, хто двадцять п'ятого травня стаціонарно лікується у медичних закладах, адже чи не у всіх лікарнях області розгорнули спеціальні пункти голосування. І хоч виборців тут не надто багато, але сьогодні кожен голос важливий. До прикладу, у Хмельницькій обласній лікарні на спеціальній дільниці номер шістсот вісімдесят один п'ятсот тридцять три у виборчих списках усього триста сорок прізвищ. Голова дільничної виборчої комісії Любов Лазуткіна каже, явка виборців висока та сподівається, що проголосувати пацієнти лікарні встигнуть ще задовго до закриття дільниці. З підрахунком голосів теж обіцяють не зволікати та швидко й оперативно звітувати про результати.
Виборців складає список триста сорок, які голосують за місцем перебування, мають цифру двісті дев'ятнадцять. Думаємо, що десь до вісімнадцятої години ми вже будемо робити попередні рахунки. Ну і о двадцятій годині закриємо виборчу дільницю.
Недуга недугою, а громадянський обов'язок понад усе. Навіть ті з хворих, хто прикуті до ліжка, своїм виборчим правом не знехтували та теж проголосували.
Важких, які не можуть самі прийти на дільницю проголосувати, складає цифру двісті дев'ятнадцять. Хворі, навпаки, дуже активно проявили участь і хочуть голосувати, але за станом здоров'я є такі хворі, що до них треба прийти. До них ідуть члени комісії в кількості трьох чоловік, спостерігач і міліціонер.
Незважаючи на збій в інформаційно-аналітичній системі вибори, народне волевиявлення у сто дев'яносто другому територіальному виборчому окрузі розпочали вчасно. Станом на дев'яту нуль нуль жодних порушень не зафіксовано. Наразі інформаційно-аналітична виборча система працює у штатному режимі. Жодних проблем немає і не буде. У крайньому разі на це сподіваються керівники окружних виборчих комісій.
Інформаційно-аналітична система вибору на сьогоднішній день працює в штатному режимі, тобто в нас є зв'язок з Центральною виборчою комісією. Ми очікуємо, що до кінця дня і протягом підрахунку голосів вона буде працювати так само в штатному режимі. У випадку якихось технічних збоїв ми будемо зв'язувати з Центральною виборчою комісією та надсилати протоколи про підрахунок голосів на дільничних виборчих комісій за допомогою факсового зв'язку.
А поки усе і скрізь спокійно, двісті дев'яносто три дільниці округу роботу почали як за годинником. Жодних нюансів поки не відмічають ані офіційні спостерігачі, ані довірені особи кандидатів у президенти.
Голосування в сто дев'яносто другому територіальному виборчому окрузі з виборів президента України розпочалося вчасно о восьмій годині ранку. В окрузі працює двісті дев'яносто три виборчих дільниці в межах Деражнянського, Старосинявського, Летичівського, Хмельницького та Ярмолинецького районів. Станом на дев'яту годину ранку всі члени комісії приступили до роботи та порушень чинного законодавства з виборів президента України не зафіксовано.
Без порушень й у темпі престо, до прикладу, працюють у селі Копачівка Деражнянського району. Секретар місцевої Д В К каже, на одинадцяту ранку проголосувати встигло чи не пів села.
Кількість виборців на нашій дільниці п'ятсот вісімдесят три. На даний час проголосувало двісті п'ятнадцять чоловік. І явка в нас хороша.
Ледь гірша ситуація у Деражні. Із двох тисяч двохсот сімдесяти семи виборців тут проголосувало чотириста сімдесят п'ять. Голова Д В К цьому не бентежиться. Каже, головне під час волевиявлення не кількість, а якість.
Головне, не скільки, як кажуть, а головне, що все спокійно, все йде по плану, згідно закону, дотримання виборів. От. Всі члени комісії на місці, дотримуються порядку і закону про вибори президента України двадцять п'ятого травня. От. Думаю, що все буде хорошо.
На краще сподіваються й у Голоскові, що на Летичівщині. Тут, як і скрізь у сто дев'яносто другому, поки без порушень.
Порушень як таких в нас не було. Все є присутнє, що треба згідно закону у нас на дільниці. У нас були офіційні спостерігачі, у нас були офіційні представники від кандидата Гриценка. Вони ніяких порушень, і у нас були також журналісти, не пам'ятаю, від газети «Експрес», здається, Тернопіль. То в нас порушень як таких вони не зафіксували ніяких. Поки що працюємо без ексцесів.
Своєрідна тиша тішить не лише виборчкомівців, у захваті й спостерігачі. Кажуть, щиро уповають на те, що ситуація до кінця дня не зміниться.
На нашій виборчій дільниці ситуація спокійна. На восьму годину ми були зареєстровані тут, сидимо до восьмої години. Думаємо, що все буде гаразд.
На краще також сподіваються і виборці. Віддати власний голос вважають справою необхідною. Відтак ідуть на виборчі дільниці, незважаючи ні на що.
Прийшла, бо, бо, бо ще думаю, як не є, піду, проголосую. Вже від Нового року це на вулицю не виходила, а прийшла ще на вибори. Думаю, може таке стане краще.
Хочемо жити в демократичній країні, новій, красивій, щасливій.
За даними Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України», станом на одинадцяту ранку в області проголосувало двадцять відсотків виборців. Найактивніший наразі Теофіпольський район. Громадянську позицію тут висловило двадцять сім відсотків громадян.